Продовжимо з теми життя як В П О. Відійшов фронт до місця, де придбали хатинку в кредит. Довелося покидати хатинку, а кредит, сука, не покинеш. Об'їздив багато місць в пошуках вийняти житло, бо владі немає до нас діла, хоч і інвалід війни другої групи. А гарантій соцзахисту у нас тільки на папері, а як до діла, то тільки співчуття. Люди в нас теж співчутливі, ціни на оренду такі гилять, що здуріти можна. Грошей толком і немає, а тут ще й те, що купили, довелося покидати і винаймати житло. І так було нелегко з кредитом, а тепер ще й плюс оренда за житло. Такі реалії сьогодення. Інколи здається, що все йде проти тебе, як в народі кажуть, як пороблено. Бюрократи зі своєї сторони ускладнюють життя, війна додає ще більше проблем. І саме більше бісить те, що держава робить вигляд, що допомагає. Та в тебе є якісь права, але це все тільки від дія... вид діяльності. Один з прикладів – безоплатна правова допомога. Про це буде далі. Підписуємось, далі буде.